Доброго дня, друзі! З вами компанія Autopark точка ю а, Одеська філія. У нас до продажу залітає Kia Sportage дві тисячі двадцятого року. Автомобіль приїхав з Америки з незначними пошкодженнями по задній частині. Геометрія кузова порушена не була. Пошкоджений елемент замінили. Ось це крило. Все по зазорчикам, в колір попали. Автомобіль в нас два і чотири бензин на повному приводі з автоматичною коробкою, на гарних оригінальних легкосплавних дисках, взутня, взута літня гума. Виглядає цей колір вживу просто чудово. Салончик нас зустрічає текстильний, у відмінному стані, воно не дивно, пробіг даного авто тридцять чотири тисячі кілометрів. Стан нової машини. По комплектації є повний електропакет, утримання в смузі, е, мультикермо, датчик світла, також датчик дощу, мультимедіа з CarPlay, Android Auto, режими руху по бездоріжжю, кондиціонер. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Також на цей автомобіль рік гарантії від Bosch сервісу.